Всім здорова, я V!eF, і сьогодні ми поговоримо про класичне гоління. Як ви вже зрозуміли, справа буде про фембойчиків, про весь цей двіж, хоч я сам до фембоїв не відношусь. Але в даному випадку я думаю, що це одна і та сама хуйня, оскільки виглядаємо ми однаково, я просто до цієї субкультури не відношусь. Але говорити ми будемо зовсім не про це, а про догляд за собою, про гоління і як я перейшов на шаветку. В першу чергу відео орієнтоване буде саме на такий контингент, але в принципі, хоч великі дяді, вони, як правило, роблять відео для великих дядь, вони там знають, у них свій двіж, але це відео буде корисним для будь-якої людини, яка бажає перейти на класичне гоління. Це стосується і небезпечної бритви, класичної, стандартної, легендарної, я б навіть сказав. Це стосується шаветки, яка є більш професійним барберським інструментом, або ж також Т-образної, яка є easy mode, лайтова версія. Як я дійшов взагалі до цієї ідеї? До мене просто задовбали оці галімі станки, оскільки постійні порізи, подразнення, недостатня якість гоління, так ще й коштують вони до хріна, розумієте? От взяти який-небудь ProGlide, так? Найдорожчий варіант із мас-маркету. Я його купляв, я збрив 10 касет, якщо не помиляюсь, за декілька років. Я, звичайно, не хочу мати проблем із самими Gillette, щоб вони там до мене не прийшли додому і не дали мені піздюлей, але я скажу, блядь, як я вважаю, особисто моя думка, це оцей ProGlide — це повна хуєта. Вони заявляють, що там місяць можна голитись. Мені на силу вистачило на 3 тижні і просто жорстке подразнення, ні хріна вона не бриє. Я переходив на бік, також п'ятилезвійка, юзав я трьохлезвійки. До речі, трьохлезвійки середньостатистичні, без змінних касет, це одна з найкращих варіантів зараз. Але все-таки, перейшовши на шаветку, я з повною впевненістю можу сказати, що наразі із того, що я пробував, це найкласніший, найчотший варіант. Тому я вам розповім її плюси і мінуси, а там ви вже самі вирішите, чи воно вам треба, чи воно вам не треба. Точно не знаю, коли саме я дропну це відео, але зараз у нас 7 листопада, ніч. А розпочав я свій шлях із шаветкою із початку серпня. Окрім мого файного їбальничка, будуть підставлятися ще два відео. Це моє найперше гоління, а також моє 21 гоління, яке було десь, я не пам'ятаю, десь тижня два назад, мабуть.
Що вам точно хочу сказати, це які моменти дуже важливо врахувати, судячи із власного досвіду, із досвіду спеціалістів, яких я дивився перед тим, як перейти на шаветку, перед тим, як її придбати. Дещо я від цих експертів повторю, а дещо я і своє додам. Ось так все це діло виглядає. Ось така у нас бритва, такий чохол. Це у нас крем для гоління, помазок і леза. До бритви йшло у комплекті одразу дві половинки леза відокремлені. Надалі я вам покажу, як їх треба розділяти. Ну, в принципі, там багато мозгів не треба. Спершу я налив крем у стакан, але я вирішив, що все-таки це не дуже зручно, тому перейшов на таку от вазочку. Надалі я вам покажу іншу тару, в якій я це все роблю. Але взагалі просто продаються спеціальні чаші. Перший раз протестувати все це діло я вирішив отако на ляшки. Я не розпарював, звичайно, просто наніс крем і отако порізав. Я тоді, звісно, не знав ще, як потрібно правильно тримати шаветку. Потім я вам покажу. В принципі, все вийшло більш-менш адекватно, навіть не порізався. І все чітко. Тепер перейдемо до мого найпершого класичного гоління шаветкою. Мажемо крем і поїхали. Як бачите, тримаю я її трохи неправильно, вірніше, зовсім неправильно. І через це я залишився не дуже задоволений, і у мене не вийшло прям зробити все як потрібно. Але це був перший раз, тому я вважаю, що це не проблема. Також моя критична помилка – це те, що я все-таки тримав кут дуже неправильно, надто його робив гострим, як бачите, і багато волосків просто пропускались. Зате шкіра трохи травмувалась через те, що я просто не вмів відчувати цю шкіру. Довелося себе мучити цілих 3 рази, і вийшов, ну, досить неприємний і скудний результат.
Проте, все-таки нагадаю, що це був тільки перший раз. Наробив я тут помилок, багато чого не вмів, багато чого не знав. Достатньо класно поголитись не вийшло, шкіра дуже боліла, ну, як мінімум без порізів. Один з найважливіших моментів і дуже часта помилка новачків – це не натискати надто сильно важливо. Взагалі багато експертів вам скажуть, що натискати взагалі не треба, але я б додав, що все-таки треба натискати, коли ти вже відчуваєш свою шкіру добре. Це приходить із досвідом, тому коли ви тільки починаєте вчитись, то варто все-таки взагалі не натискати. Взагалі сила натиску і її необхідність залежить від ваги інструменту. Інколи потрібно сильно натиснути, якщо це якийсь галімий пластик. Якщо це більш дорогий варіант із гарної увесістої сталі, то тоді зусиль практично не потрібно прикладати. Я дуже сильно раджу новачкам саме якмога важчий інструмент брати. Єдине, що окрім тешок, оскільки тешки бувають дуже важкі, і вони якраз ця вага класна для спеців, а для новачків буде зайвою. По тешкам я розбираюсь тільки в теорії, тому тут вже детальніше не зможу вам розповісти. Ще те, що я ні в одного експерта не чув і не бачив, що контролювати натиск і кут має значення. Не треба рухатись від якогось конкретного куту і конкретного натиску. Оскільки шкіра у нас на обличчі, вона різна. Є чутлива шкіра ось тут у нас над верхньою губою, та й над нижньою також. А є досить більш груба на щоках. Від цього ми також відштовхуємось, тому максимально обережно тримаємо кут, максимально стараємось відчувати шкіру на чутливих ділянках, і більш можна спокійно голити на більш грубих ділянках. Помазок досить бажана покупка, особливо для новачків. Він допоможе розподіляти крем для гоління. Саме він ще допоможе промасувати навіть в якійсь мірі шкіру, щоб волоски краще піддавались. Проте, я можу сказати, що він не є абсолютно обов'язковим, і якщо у вас бюджет досить стриманий, то краще витратитись на більш дорогу шаветку. Це 500, 800 і більше гривень, тому що за ті, що дешевше, я взагалі не ручаюсь, я брав за 800 з гаком. Надважливо, супер, блять, важливо розпарювати шкіру. Якщо ви достатньо не розпарите шкіру, ну жопа. Будете різатись, буде жорсткий дискомфорт, навіть якщо ви там до крові не поріжетесь, буде дуже боліти шкіра у вас, тому що будуть мікроподряпини.
Тому дуже важливо класно розпарити шкіру. Я це роблю тричі рушником, просто під краном його намочую максимально гарячою водою і тримаю, поки вона не остине. У мене на це виходить десь 5, 6, може 7 хвилин. Взагалі, експерти можуть вам сказати, що 1-2 рази треба, я все-таки роблю це 3 рази і вам також раджу. Ваші найперші рази будуть 99%, що із порізами, що вам це буде не подобатись, що у вас буде шкіра боліти, що буде дискомфортно і неприємно. І з тим доведеться змиритись. Взагалі, це не змінює нічого, що вам все одно потрібно максимально зберігати обережність. Якщо ви цю обережність зберігаєте, то дуже багато помилок будуть вам пробачатись. Я от, наприклад, особисто на самому початку навіть там дещо міг там різанутись, але при цьому за весь час, що я голився станком, то станком я різався жорстче. Типу, порізи шаветкою у мене загоювались десь там через днів 3-4, а станком я якось різався, то і тиждень загоювався, а може і більше тижня. Шаветка, опаска і, скоріше за все, тежка, вони в будь-якому випадку зможуть перевершити будь-який станок. Всі оці зафоршені проглайди, вся оця темка там. Ти можеш купити станок за 1000 гривень, може ще більше. Ніколи ніякий станок не зможе перевершити класичне гоління. Якщо у вас не так, у вас руки зі сраки, я так вважаю. Зараз ProGlide 4 штуки коштують десь близько 800-900 гривень. Це так само, як коштує моя шаветка. Цих касет мені ледве-ледве вистачило на 4 місяці, при тому, що у мене було подразнення, мені було, хріново. Отут в мене була просто чорнота така їбанута. Я не пам'ятаю, як ця фігня називається, типу просто чорніє, темніє шкіра через сильне пошкодження постійне. Електробритви також не зможуть зрівнятися з класичним голінням, хоч це бритва за 1000 гривень, хоч за 30 тисяч гривень, вона не зможе просто ніяк порівнятися по самій гладкості шкіри. Так, дорога, якісна електробритва зможе давати вам шикарний результат, зможе просто дуже комфортний, без травм, щоб все прям дуже класно було. Але якщо вам потрібна максимальна гладенька шкіра, то Ну, не зможе. Не зможе ніяка вам електруха це зробити. Якщо немає варіантів на епіляцію, електро, фото, лазерка, то ну, ваш варіант – це тільки класичне гоління. Звичайно, будь-які види епіляції будуть перевершувати класичне гоління, оскільки вони там повністю знищують волоски, а при голінні навіть найкращому, професійному, ну, як ти не роби, все-таки трошки волоски будуть видимі, практично не будуть відчуватись рукою, але все-таки можуть. Це, мабуть, для мене особисто єдиний мінус класичного гоління. Що ж, перейдемо тепер до мого 21-го гоління. Ось таку чашу я взяв. Це був просто старий ополоник. Я навіть не знаю, коли саме від нього ручка відвалилась. Ось так ми розділяємо лезо. Ось так хоп. Дістаємо, ставимо в шеветку. І з таким кріпленням інколи їй потрібно трошечки підкоригувати пальцями, як бачите. Головне не поранитись, можна зробити це нігтями просто. Або навіть якоюсь залізякою. Головне дуже обережно, щоб не спортити саме лезо. Тепер розпарюємо своє обличчя. Ще такий цікавий лайфхак, як бачите, тут я трохи задираю волосся проти шерсті, так сказати. Це досить корисно, тому що бритва надалі зможе більш легко ковзати. Ну і, звісно, потім повертаємо його у початкове положення. Бажано то повторити 3 рази, щоб класно розпарити. Тепер наносимо крем. Мабуть, єдине, що перший раз я зробив правильно. І полетіли. В першу чергу звертаю вашу увагу, що треба відтягувати шкіру правильно, регулювати кут і, звісно, дивіться, як саме я її тримаю. Це відео я зробив у 4х, щоб ви повністю побачили весь процес гоління, без нарізок. Я додам тайм-коди, тому якщо вам впадляк дивитися все, то просто зможете проклацати. Експерти радять робити два заходи, ну і взагалі не тільки експерти, взагалі практично всі радять робити два заходи по зросту волосся і проти. Але я роблю трохи інакше. Я роблю також два проходи, проте перший прохід я роблю по зросту волосся, а надалі я йду і проти, і по зросту. Просто максимально кожен волосок проходжу інколи і по декілька разів.
Взагалі, це нестандартна практика володіння шаветкою, але я прохавав цю фішку, і мені вона прямо зайшла. Я досить добре зрозумів і почав відчувати шкіру і лезо, тому вдається уникати травмувань і досягати легкого і гладкого гоління. Як ви тут бачите, що помазок я не використовую, а просто розтираю крем рукою і роблю це от постійно, щоб проходила бритва гладко і файно. Взагалі, наприкінці особисто я роблю такі додаткові рухи, якщо десь пропустив, то можу геть і без крему пройти. Але вам на початку точно не раджу цього робити. Але потім, коли ви навчитесь, то ви зможете спокійно відчувати шкіру і лезо, то зможете і на суху, шкіра при цьому вже буде розпарена, вона вже буде підготована, то ви зможете там трохи то-сьо підрівняти. Проте я думаю, що все-таки це не стосується верхньої губи, оскільки там шкіра трохи не така і більш груба щетина. Далі все це діло змиваємо водою, витираємось. Головне робити це обережно і не терти. Беремо кубик льоду і просто ось так протираємо, щоб закрити пори і зняти напругу у шкіри. Далі просто беремо зволожуючий гель, можна просто проти гоління. Я використовую гель манго, якийсь Реувел називається. Він класифікується як гідрогель. Що точно не раджу, це на молочній основі із деякими кислотами, ну і взагалі будь-які креми, які можуть визивати подразнення, оскільки нам треба в першу чергу зволоження і заспокоєння. Ну і в принципі це все. Кому підійде класичне гоління? Тим, хто хоче максимальну якість, максимальну гладкість, при цьому, не рахуючи, звичайно, методи епіляції. Також тим, хто хоче зекономити у довгостроковій перспективі. Тут, звичайно, економія не буде відчуватись одразу, оскільки все це задоволення буде дорогим для початку. І крем для гоління він коштує дорожче, і сама шаветка коштує нормальних грошей, якщо її купляти на якесь гівно. Але, от дивіться, в чому прикол. 5 хороших лез десь 50-70 гривень буде. 5 лез – це 10 половинок, а 10 половинок, в моєму випадку особисто, оскільки я по два рази одну половинку використовую, це 20 голінь. І ми маємо 20 голінь за 60-70 гривень. Ніякий станок не зможе вам це зробити. Економія стосується також і крему для гоління, оскільки крем для гоління середнього цінового сегменту ти просто купуєш 150 мл, І тобі його вистачає на 4-5 місяців. Коштує десь 160-170 гривень. Наразі, наскільки я не так давно дивився, піна для гоління і гель для гоління коштують десь 80-110 відповідно гривень. Класичне гоління класно підійде для тих, хто любить вийобуватись. Ви любите вийобуватись? Я не знаю. Я люблю вийобуватись. Багато хто з моєї аудиторії також люблять вийобуватись, тому що вийобуватись – це весело, це прикольно і класно. І, звичайно, це дуже класно підійде, оскільки мало хто використовує класичне гоління, тим паче шаветкою або небезпечною бритвою. В основному всі зупиняються на тежки, і, в принципі, я їх підтримую, оскільки тежка – це така золота середина. Якщо ви не хочете жорстко напрягатись, але при цьому хочете мати дуже класну якість, то от тежка – це прям муа. Але все-таки, якщо хочете вийобуватись, то треба опаска або шаветка, звичайно. Ну і, звичайно, також підійде для всіх тих, хто хоче спробувати щось нове. Є час, є можливості, тому чому би і ні? Кому класичне гоління не підійде? В першу чергу тим, хто не готовий достатньо часу виділити на навчання. Я сам ненавиджу навчатись. Навчатись – це хуйово для мене особисто. Є люди, які люблять навчатись. Мені впадло практично будь-що нове, жорстко задрачувати – це складно. Але от воно того вартувало особисто для мене. Взагалі треба десь близько місяця реально подзадрочитись. Взагалі я раджу все-таки 2 місяці в ідеалі. Також тим, хто не має достатньо часу на цей процес. Цей процес довгий. Вам треба мати це на увазі. Зараз у мене йде близько 50 хвилин на все, щоб замішати крем, щоб поголитись, щоб льодиком всю лічку заділати. Це багато часу, це реально багато. Якщо ви хочете поспішати, там, якщо ви хочете там за 20-30 хвилин це зробити, ну ви можете. Можна навіть надрочитись і робити це дійсно швидко. Але я за це не ручаюсь. Я так не вмію, я так не робив, я так не намагався. Я говорю те, що от я робив. І я так припускаю, що якщо ви там поспішаєте кудись, наприклад, на зустріч якусь, і вам треба швидко поголитись, ви просто там, ну, за 20 хвилин хочете поголитись цією шаветкою, то ви собі їбало вскроєте, як у Фредді Крюгера буде, і ваша зустріч по сраці піде просто. <laughs> Також я вважаю, що це не підійде тим, в кого фізично немає можливості, щоб добре розпарювати шкіру.
Все-таки це, ну, архіважливо, як я до цього вже казав. Особливо, якщо у вас жорстка щетина, то це, ну, без розпарювання буде, ну, повна жопа. Теоретично ви можете не запарюватись із розпарюванням, але ви просто собі розхуячите шкіру, вірогідніше за все, і будете виглядати як той самий Фредді Крюгер або ж як Дарт Вейдер. Ну, ви цього не хочете. Ще з самого початку, як я тільки встав на цей шлях класичного гоління, я задав собі таке питання: якщо ж всі так це хвалять, всі кажуть, що це так класно, в тому числі тепер і я, чому ж тоді всі і не перейдуть на класичне гоління? Зараз досі на прилавках більше всього саме звичайних станків і, звичайно, для більш багатеньких є електробритви. Чому ж так? Проголившись вже 4 місяці, я все-таки зміг надати відповідь на це питання і собі, і надаю тепер і вам. Просто не всім це потрібно. Це потрібно от таким, як я. Наприклад, це мені особисто треба для того, щоб більш класно виглядати, більше кайфувати від самого процесу, оскільки процес, ну, реально багато хто каже, що це якогось свого роду ритуал. І воно реально так, хоч я сам в це не вірив, ну, є щось в цьому, реально щось є. Це багато займає часу, а багато чоловіків, ми все-таки саме про чоловіків говоримо, фембої також чоловіки, нехуй мені тут втирати щось інше. Багато кому це не потрібно. От фембоям і іншим чоловікам, які просто хочуть дуже гладку шкіру, от їм це потрібно дійсно. І багато з них просто йдуть на епіляцію. І їм також чітко, їм також нормально. Тому класичне гоління залишається такою цікавою нішею, яку варто було би спробувати просто як мінімум заради цікавості. Але практичність в цьому також є. Ну ось такий у нас вийшов відос. Я всім дякую за перегляд. Лайк, підписка, дзвоник. Всі посилання у мене у описі. І до нових зустрічей!